Денисе, передостанній тур зимового чемпіонату. Мега вже вибуває в боротьбі за нагороди. Що сьогодні не склалося? Сьогодні дзеркальний результат, якщо дивитися на перше коло, там 4-3 ви перемогли Острів. Сьогодні чомусь невдало.
Ну, це вже воно у нас так по другому крузі колі склалося, похворіли хлопці, травмувалися. Сьогодні на початку зібрали з якоюсь неймовірною силою 8 чоловік. На перших двох хвилинах зламався Овчаров, зламався Ігнатов, мінус 2. Сьогодні, благо, є в нас Жека Баранов, який приїхав, допоміг свої 47-48 там років, скільки йому ще. Не змогли ми, на жаль, на друге коло підтримати той темп, який ми набрали. Я на травмі, Шукалов на травмі, Саня Драговоз дуже сильно захворів, йому скорішого одужання, дуже хвилюємося. Сьогодні Влад відіграв за свого брата, за себе. Хлопці виклались на 200%. Ну, бачите, як сьогодні гра була, так, як на мою думку, небагато моментів. Хто своє реалізував, той своє реалізував, такий рахунок.
Ну, Баранов, здається, сьогодні зіграв, напевно, хвилин більше, ніж за весь чемпіонат.
Так, мабуть, наверное, за минулі три чемпіонати більше сьогодні зіграв <laughs> хвилин, ніж останні три чемпіонати. Ну, така от історія у нас склалася.
От чемпіонат завершується, там Мега вже, там, можливо, думками далі на весняний кубок.
Так. Ми сьогодні це перед грою обсуждали, що ми вже там боремося за свій престиж, напрацьовуємо якусь гру на майбутнє і вже думаємо більше про те, щоб зберегти цей колектив і якось разом рухатись далі.
Дякую.
Дякую.
Всім здоров'я, по-перше.
Да, на все добре.